Привіт, малята! Сьогодні до нас завітав незвичайний гость. Його звуть Чомусик. Він дуже допитливий. Що ти кажеш? Діти, він пропонує відгадати загадку. Згодні? Слухайте уважно. По дроту гуляє, темряву розганяє. Ну що, здогадались? Вірно, це електрика. А чи ви знаєте, що це таке? Тож слухайте. Протягом тисячоліть люди спостерігали за спалахами на небі під час грози. Вони водночас приваблювали їх, а ще й дуже лякали. Бо ці спалахи були небезпечними, тим, що після них гуркотів грім, а іноді вони спалювали все навколо. І лише понад 100 років тому люди приборкали електрику, і тепер вона живе в нас в розетці. А ви знаєте, де народжується електрика? Так, вона народжується на електростанції. А найбільша електростанція в Україні – це наш Дніпрогес. Електрика допомагає нам у повсякденному житті. А які електроприбори допомагають вам вдома? Вірно, це електрочайник, електролампочка, комп'ютер, телевізор, холодильник, пральна машина. А іноді наша електростанція втомлюється і потребує нашої допомоги. А допомогти їй ми зможемо, заощаджуючи електрику в домі. А як це зробити, ми зараз з вами дізнаємось. Найбільш електроенергії витрачається на штучне освітлення приміщень. Потрібно збільшити надходження природного світла. Цьому сприяють світлі кольори стелі та стін. Надходженню світла може заважати пил на вікнах, тому скло на вікнах має бути чистим. Виходячи з кімнати, вимикайте світло. Використовуйте енергоощадні лампи. Чим холодніше місце, де стоїть холодильник, тим менш електроенергії він витрачатиме. Комп'ютер краще вмикати перед початком роботи на ньому. В чайник наливайте тільки потрібну кількість води. Пилосос працює економно тільки з чистим фільтром. Пральну машину використовуйте за повним навантаженням. Не користуйтеся всіми приборами одночасно. Наш Чомусик навчився, як він зможе економити електрику в домі, та хоче поділитися з вами своїми знаннями, як виготовити свічку в домашніх умовах. Для того, щоб ми змогли виготовити свічку, нам знадобиться склянка, кришка з отвором посередині, Соняшникова олія та шматочок вати. Беремо шматочок вати та скручуємо його таким чином, щоб утворився жгутик. Ось так. Ось такий жгутик у мене вийшов. Беремо олію та наливаємо в склянку. Беремо жгутик з вати та протягуємо його крізь отвір в кришці. Ось так. Занурюємо нижню частину жгутика в склянку з олією та закриваємо. Що ж, давайте поглянемо, що в нас вийшло і як буде працювати наша свічка. Але запалювати обов'язково повинні дорослі. Підпалюємо наш фітиль і подивіться, як працює наша свічка, яку ми з вами виготовили. Сподіваюсь, що ви з Чомусиком навчились, як можна економити електрику вдома та зможете з батьками власноруч виготовити ось таку свічку. Тож, до нових зустрічей!